Є С затвердив вісімнадцятий пакет санкцій проти Росії. І цього разу вони мають вдарити переважно по енергетиці, фінансах і тіньовому флоту. За словами головної дипломатки Є С Каї Каллас, цей пакет один із найпотужніших на сьогодні за увесь період санкційної політики Є С. Ми ж будемо розбиратися, що в цьому пакеті санкцій, як вони вплинуть на Росію, а також поговоримо, чому так довго його не могли затвердити, які країни блокували процес та що їм пообіцяли, щоб вони змінили рішення. Про усе це розповім далі у "Несеться". Отже, спочатку розповім, що ж містить у собі вісімнадцятий пакет санкцій. Головна новація – зниження стелі на ціну російської нафти, оскільки саме доходи від нафти – це стрижень російської економіки, який дозволяє Путіну вливати гроші у війну без обвалу валюти та погіршення інфляції для звичайних росіян, пише Associated Press. У дві тисячі двадцять третьому році союзники України обмежили продаж російської нафти до шістдесяти доларів за барель, але обмеження ціни було символічним, оскільки більша частина російської нафти коштувала менше, пише видання. І тепер країни Є С погодили нову межу. Обмеження буде динамічним, вони знизили ціновий ліміт приблизно на п'ятнадцять відсотків від середньої ринкової ціни на російську сиру нафту. Тобто зараз обмеження буде майже сорок вісім доларів за барель. Це має зменшити доходи Росії від продажу енергоносіїв. Також санкції забороняють імпорт нафтопродуктів, вироблених з російської нафти, отриманої в будь-якій третій країні, крім Норвегії, Великої Британії, США, Канади, Швейцарії. Це має на меті закрити лазівку, яка дозволяла Росії непрямо експортувати сиру нафту, що використовується для нафтопереробки. Наступне – газопроводи. Європейці запровадили заборону на транзакції, пов'язані з газопроводами «Північний потік один» і «Північний потік два». Ці трубопроводи фактично не працюють із дві тисячі двадцять другого року, коли їх пошкодили вибухами, але нові обмеження мають унеможливити відновлення постачання чи прибутків у майбутньому. Тобто вводиться заборона, зокрема, на надання товарів і послуг, що можуть допомогти будь-яким чином завершити, технічно обслуговувати, експлуатувати та в майбутньому використовувати трубопроводи «Північний потік один» і два. Однак тут треба поговорити загалом про те, наскільки сильно санкції можуть вдарити по Росії. Річ у тім, що найбільшим покупцем російської нафти та нафтопродуктів залишаються Китай та Індія. З початку санкцій на енергоносії Росії та до початку цього року Китай закупив сорок сім відсотків російського експорту нафти. Далі йде Індія, потім Є С і Туреччина. Щодо нафтопродуктів, К Н Р на другому місці, її випереджає Туреччина. І лише за сиру нафту Китай заплатив Росії три мільярди вісімсот мільйонів євро. Це дані Центру досліджень енергетики та чистого повітря, який моніторить ефективність санкцій на російські енергоносії. Тож нескладно зрозуміти, що найбільш болючими для економіки Росії були б саме ускладнення продажу з Китаєм та Індією. Однак міністр закордонних справ К Н Р уже заявив, що країна не підтримує односторонні санкції проти Росії та буде робити все для, мовляв, захисту китайських компаній які можуть постраждати від такого рішення Є С. Також аналітики пишуть, що навіть знижена ціна до сорока восьми доларів є високою, адже суттєво переважає витрати Росії на видобування. Якщо б гранична ціна у травні стояла на рівні тридцяти доларів за барель, то це б скоротило доходи Росії від експорту нафти на тридцять шість відсотків, а це мінус три і вісім мільярда євро лише за один місяць. Це розрахунки також Центру досліджень енергетики та чистого повітря, який щомісяця зазначає, що Росія продовжує добре заробляти на енергоносіях, особливо не в країнах Є С. Ну а також контроль за цими обмеженнями недостатній, що дозволяє розвиватися тіньовому флоту експорту нафти. До речі, про тіньовий флот. Є С продовжує кампанію проти флоту сірих танкерів, якими Росія обходить нафтові обмеження. У новому пакеті заблокували ще сто п'ять суден. Тепер їх під санкціями вже понад чотириста. Їм заборонено заходити в порти Є С, проходити через європейські шлюзи і здійснювати перевантаження на інші судна.
Ми бачимо те, чого раніше не було в європейських санкціях. Ми бачимо внесення під санкції капітанів танкерів, тобто особиста відповідальність. І також є санкційний удар по компанії в секторі Ен Ел Джі, скрапленого газу, чого раніше теж не було.
Ще важливий аспект нового пакету – фінансовий сектор. До санкційного списку додали нові банки, включно із двома китайськими. І це має ускладнити Росії фінансові операції на міжнародному рівні.
Звичайно, це серйозно вплине там на, на Росію, створить чергові перешкоди, ну, але очікувати, що це відбудеться від того якась там значна революція, ну, навряд чи. Тобто це фактично ті санкції, це є продовженням того, що ми бачили і раніше, просто десь підсилення.
Тепер щодо торговельних санкцій. Вони стосуються, зокрема, юридичних осіб, які беруть участь в обході санкцій або ж надають пряму чи опосередковану підтримку військово-промисловому комплексу Росії. Йдеться про двадцять шість нових юросіб, у тому числі одинадцять у третіх країнах – це Китай та Туреччина. Також передбачені додаткові експортні заборони, щоб обмежити доступ Росії до технологій подвійного призначення та передових технологій. Зокрема, це і обладнання, що використовується для виготовлення ракет «Іскандер».
Також є обмеження на транзит, коли компоненти навіть ідуть транзитом через Росію, Росія може їх залишити у себе. І такі випадки траплялися. Відповідно, чим менше транзиту, тим менше можливості цих компонентів залишити, щоб вони пішли в російську оборонну промисловість.
Тепер поговоримо, чому погодження цього пакету санкцій так затягнулося. Адже вісімнадцятий санкційний пакет європейці представили ще у червні. І справді, цього разу процес затвердження був особливо складним. Деякі країни, зокрема Словаччина, блокували пакет, бо побоюються втратити доступ до російського газу. Їх переконували кілька тижнів, зокрема обіцянками не вводити повної заборони на імпорт газу на цьому етапі. Отже, країна, яка відмовлялася підтримати пакет до вирішення своїх енергетичних побоювань, це Словаччина. Прем'єр Фіцо наполягав на гарантіях, що країна не постраждає через план нового відмовлення від російського газу до дві тисячі двадцять восьмого року, зокрема щодо можливих перебоїв у постачанні Підвищення тарифів та спорів з «Газпромом». Тож після консультацій Єврокомісія частково врахувала вимоги Словаччини. Зокрема, країни Є С, які ще мають довгострокові контракти з Росією, отримали відстрочку поки що до дві тисячі двадцять сьомого року. Це дає їм час перебудувати власну енергосистему та знайти альтернативи. Деякі країни, які не мають виходу до моря, нарешті отримали право купувати російський газ на спотовому ринку. І це суттєво має полегшити їхні логістичні можливості і допомогти потрапити на єдиний ринок Є С. Але до тексту додали також положення, яким дозволяється тимчасово користуватися російським газом, якщо раптом в Україні різко зростуть ціни на газ або ж виникне серйозна криза енергетичної безпеки. І це фактично енергетична подушка безпеки для критичних випадків. Але не тільки Словаччина виступила проти санкційного пакету, також Мальта висловлювалася проти зниження цінового ліміту на нафту, оскільки її економіка залежить від перевезення нафтопродуктів. Через ці розбіжності пакет був відкладений кілька разів, аж поки Словаччина не зняла вето. Але перед цим, отримавши письмові гарантії від Єврокомісії щодо ціни на газ, водночас Фіцо написав, що Словаччина ніколи не підтримає пропозицію припинити імпорт російського газу після першого січня двадцять восьмого року. Слідом за Словаччиною Мальта також зняла своє вето щодо вісімнадцятого пакету санкцій проти Росії.
Це традиційно вже він виторговує просто на піку найбільше, що він може отримати там Словаччина в даній ситуації, ну і, в принципі, далі погоджується. Тому якби Брюссель має і знаходить аргументи, як впливати на такі потужні, вибачте, в лапках держави, як Словаччина, там Мальта чи Угорщина, які намагаються в цілому, ну не те, що перешкодити, а на такі, на європейській політиці, на європейській позиції заробити власні профіти.
Є С запроваджує санкції проти Росії з лютого двадцять другого року, одразу після вторгнення Росії в Україну. Під обмеженнями вже понад дві тисячі чотириста фізичних і юридичних осіб. Це чиновники, компанії, банки, оборонні підприємства. Але з кожним наступним пакетом ухвалити нові заходи все складніше, бо санкції починають боляче бити і по економіках самих країн Євросоюзу, особливо енергозалежних, пише Associated Press. Утім, як заявила прес-секретарка Естонії Кая Каллас, Європа не відступить і буде тиснути на Росію, допоки та не припинить війну. Відреагував на затвердження санкцій і президент Зеленський. Він привітав рішення Є С, назвавши його своєчасним і необхідним. Зеленський підкреслив, що вся російська інфраструктура війни має бути заблокована, і анонсував синхронізацію українських санкцій із європейськими, а також додаткові кроки з боку Києва. Чи справді вісімнадцятий пакет санкцій вдарить по Росії так, як на те розраховують європейці? Поки говорити зарано. Адже, наприклад, після ухвалення сімнадцятого пакету французький міністр з європейських справ Жан-Ноель Баро Відкрито висловив сумнів у його ефективності. Він зазначив тоді, що попередні обмеження були недостатніми і не відлякали Кремль від продовження війни. А сімнадцятий пакет, нагадаю, містив санкції, спрямовані, зокрема, на тіньовий флот, під обмеження якого потрапили майже двісті суден. Що ж, час покаже, яким буде ефект від чергових санкцій Євросоюзу. А поки можете писати у коментарях власні думки та прогнози щодо цього.